Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо курс Python двадцять двадцять три. Хто ще не був з нами, я нагадаю, що це безкоштовний курс, який ви можете отримати, якщо зареєструєтесь у кабінеті сайту itgid крапка info. Коли ви зареєструєтесь, у вас автоматично він відкриється. Вчора я викладував два перших спринти, і ви можете починати проходити їх і приєднуватись до курсу. Що таке безкоштовний курс? В безкоштовному курсі вам ви можете отримати відео, коди уроків, ви можете отримати коди завдань, самі завдання, але на відміну від платних курсів тут немає підтримки, немає допомоги в розв'язанні задач, немає допомоги в перевірці коду, немає допомоги по багам, по виправленню багів, по стилізації коду, по синтаксису, перевірки, другої перевірки та сертифікації. Але це дуже гарний курс, якщо ви хочете прокачати Python, тим паче, що Python – це мова загального напряму, тобто ви можете на ньому писати тести для прода, ви можете на ньому створювати нейронні мережі, штучний інтелект, працювати з ним, ви можете робити веб-додатки, ви можете робити додатки до любих будь-яких операційних систем, тобто чи Windows, чи Linux, ви можете робити консольні додатки. Тобто це дуже-дуже класна мова програмування для розвитку, і рядок в резюме, де ви кажете, що ви вмієте працювати з Python, буде великим додатком до вашої роботи. Добре, ми переходимо до третього спринта операції з числами та рядками. Треба його витримати. Це прості спринти, але тут немає якоїсь серйозної роботи, але у кожному курсі перші три спринта – це базові, які ми повинні пройти, щоб закріпити синтаксис. Тому почекайте, далі буде значно цікавіше, а ми починаємо. Нам потрібно створити файл нуль три крапка пі ай є, і почнемо з того, що ми вже трохи проходили. Я нагадаю, ми можемо вивести декілька змінних одним рядком. В Python можемо створити змінну і записати в неї значення, наприклад, значення true. А якщо ви не дивились, подивіться попередній спринт, там я розказував за булєві числа, за булеві значення і розказав, що таке true і false. Також я можу створити змінну A, яка дорівнює, ну, наприклад, дробі три крапка чотирнадцять. Для Python це будуть різні змінні. Тобто Python розрізнює написання великих і малих символів, тому це будуть різні змінні, в яких записані різні значення. Якщо я хочу їх вивести, то я можу написати таким чином, або скоротити. Давайте запустимо Python P I нуль три є. І ось ми отримали вивід. Але також я можу написати скорочений синтаксис ось таким чином. Що ми отримали? Зауваження. Коли ми пишемо тут, ми використовуємо кому, але вивід іде через пробіл. Це важливо, пам'ятайте це. Якщо ви поміняєте містами змінні, то логічно, що вивід теж зміниться. Є. Добре. Давайте рухатися далі. Ми зробили вивід одним рядком і поникає, виникає питання, а чи можна створити декілька змінних одним рядком? Так, можна, тому створюємо змінні одним рядком. Я напишу наступний синтаксис, але перед тим, як писати, я використаю ось такий прийом. Ті, хто вчив P H P, ми такий прийом використовували для переносу і створення а, пустого рядку у виводі. Ось тут ми бачимо, теж це працює. Ось таким чином. А, слеш n – це знак переносу у консолі чи в текстовому файлі. Тому тут теж це працює, ми бачимо пустий вивід. Добре. А я ще за це повернуся і розповім. Тому давайте наступну дію робити. Створюємо змінні одним рядком. Я пишу ось такий синтаксис A, B, C. І пишу ось такі значення. Що відбудеться, коли це спрацює? У змінну А запишеться значення число одинадцять, у змінну B двадцять два, ну і у змінну C запишеться тридцять три. Як побачити, що це дійсно працює? одинадцять. С буде тридцять три є. Ну і B буде двадцять два. Також можна використати нові знання, які ми вже робили, і отримати ось такий вивід через пробіл. Супер! Маленьке зауваження. Я вже використовував змінну А вище по коду, але тут я тільки перезаписав її значення. В Python це можна робити, це не викликає проблем. Тому я можу використовувати ті змінні, що вже створював раніше.
Тут я перезаписую значення цієї змінні. Добре, ми створили три змінних одним рядком. Що буде, якщо я додам ось таким чином? Помилка. Передано чотири аргументи, а очікується три. Добре. Аналогічно буде помилка, якщо я напишу менше аргументів, чим потрібно. Тому уважно, якщо ви створюєте одним рядком, перерахуйте і подивіться, що кількість змінних дорівнює кількості переданих значень. Або буде помилка, і вам прийдеться її виправляти. Супер, з цим ми розібралися. Йдемо далі. Трохи поговоримо про рядки. Давайте створимо два рядки. Хай у мене вже буде A рядок hello і рядок B, який дорівнює hello. Ось таким чином. Є два рядки. Я можу їх таким же чином вивести, як і виводив вище. Нема ніякої різниці, вони будуть виведені через пробіл, ви це бачите. Тобто все нормально працює. Коли ми балакаємо за рядки, то треба ще зауважити, що є така штука, як довжина рядка. Що це таке? Print, len, від англійського длина, довжина, A. Що ми побачимо у виводі? Ми побачимо число п'ять. Чому? Тому що у рядку A п'ять символів. Якщо я ще додам якийсь символ, стане шість. Якщо ще додам, стане сім. Ось ви бачите. Якщо я скорочу цей рядок, то буде три. Зрозуміло, що таке довжина рядка – це кількість символів у ньому. А чи будуть враховуватися пробіли? Так, будуть. Тобто у нас п'ять символів. Все працює. Добре, з цим ми розібралися. З цим ми можемо працювати, і ми постійно будемо використовувати довжину рядка, тому запам'ятайте. Я напишу ось таким чином: довжина рядка. Що я зробив? Я створив коментар. Раніше ми створювали коментар усього рядка. Тут я створив коментар частини рядка, яка йде після знака решітка. Це дуже зручно, коли треба додати коментар саме до цієї операції. Довжина рядка. Добре. Тепер уважно. Дуже серйозна тема – це конкатенація. Якщо вас це слово пугає, то ви можете сказати, що це зліплення рядків. Що таке конкатенація? Давайте я виведу ось таку відбивку. Це важливо, тому що зараз буду працювати з рядками, щоб мені нічого не заважало. У конкатенації я створю ось таку операцію.
Зауважте, як у нас змінився синтаксис. Тут я просто виводив змінну А, а потім змінну Б однією операцією. Тут я до змінної А додав змінну Б. Знак додавання плюс працює як для чисел, тоді буде у нас додавання математичне, тобто п'ять додати п'ять буде дорівнювати десять. Так і для рядків. Для рядків знак додавання плюс виконує операцію конкатенація. І відбувається зліплення ось цього рядка з ось цим. І ми отримали hel, пробіл, key, hello. Ви бачите, зліпило ці рядки. Подивіться, як виводилося, коли я через зап'яту виводив, через кому. І коли я ось тут виводжу через знак плюс, знак додавання. Добре. Не думаю, не дуже зрозуміло, тому що я створю ще один рядок, який дорівнює, хай буде. Ось таким чином два рядка. Якщо я їх зліплюю, то отримую ось такий рядок. Очікувано, так, очікувана логіка зрозуміла. Супер. Я отримав один рядок, який містить і рядок A, і рядок B, які зліпили. Це конкатенація. Я можу додати якийсь ще символ. Теж конкатенація. І отримую ось таке. Я можу між ними додати будь-який символ. Можу додати пробіл, буде ось такий вивід. Ось він. Можу замість пробіла поставити будь-яку іншу операцію і отримати ось таким чином. Тобто в конкатенації я можу зліплювати рядки любої довжини так, як мені треба. Це не завжди зручно, але ця операція дозволяє зліплювати такі рядки, як хочу. Хочу через знак пробілу, хочу через знак дорівнює, хочу через дефіс доліпити. Все це можна зробити. Але є маленький нюанс. Коли ми зрозуміли, що знак додати використовується і для математики, і для рядків, то можуть виникнути деякі питання. Які? Давайте покажу. Але перед тим, як показувати, маленьке зауваження. Подивіться, будь ласка, в мене майже у всьому спринті використовуються лапки, які складаються ось таким чином, одинарні лапки. Можна написати подвійні лапки. Подивіться, ось в мене результат був у одинарних і у подвійних. Як бачите, нічого не помінялось.
Ось тут я використав подвійні лапки. Чому? По аналогії з курсом P H P двадцять двадцять три, де якщо б ми тут використали для е, переносу рядку одинарні лапки, у нас би просто вивелося слеш n. В Python немає різниці між одинарними і подвійними лапками, тому навіть якщо я тут поставлю одинарні лапки, нічого не зміниться. Тобто ви можете використовувати ті лапки, які вам більш подобаються, але використовуйте один тип лапок у ваших файлах. Тому ось це не дуже гарно і краще писати ось таким чином. Тему лапок ми закрили. Зрозуміли, що вони не відрізняються один від одного. Йдемо далі. Коли ми тепер знаємо, що є операція додати і для рядків, і для чисел, у нас можуть виникнути ось такі цікаві речі. Подивіться, будь ласка, хай в мене є змінна G, яка дорівнює хай вісім. Хай в мене є три. Хай в мене є змінна Q, K, K, господи, забалакуюсь уже K, яка дорівнюється C P O. Ось таким чином є. Якщо я виведу ось таким чином операцію, то тут дуже легко впізнати, хто вчив яку, яку мову програмування раніше. Якщо б я це робив би у JavaScript, то я б отримав би рядок ось такого виду три C P O. Аналогічний рядок я б отримав би у P H P. У Python я отримаю проблему. Python зауважить, що неможливо використати операцію додавання для числа і для рядка. Тобто Python не привів число до рядку у цієї операції. Тому, на відміну від P H P та JavaScript, в Python ви повинні самостійно вирішити і привести дані до одного типу. Як це зробити? Ну, логічно, нам треба G змінну привести до рядку. Використовується функція str ось таким чином. І ми бачимо, що спрацювала і вивела три C P O. Є. Str. Пишу до рядка. Привести. Супер. А ви скажете, можливо, якось порядок дій впливає. Тобто, якщо б ми написали, може, ось таким чином, то Python би зрозумів, що треба приводити до рядка. Але ні. Тут також відбувається помилка і треба руками приводити все до одного типу, щоб не було проблем.
Тепер працює, ви бачите, ми отримали два різних результати, два різних рядка. Таким чином, якщо ви конкатенуєте два типи даних різних, наприклад, рядок і число, Python дасть помилку і скаже, що треба руками перевести ряд до рядка ваші числа. Супер. А, а якщо у нас ось такий приклад, цікаво, L дорівнює вісім, M дорівнює дев'ять, але дев'ять рядок. Що буде? Чи зрозуміє Python, куди треба приводити? Ні, не зрозумів і каже, що треба перевести. Тут ми можемо зробити таким чином. Ми можемо L перевести до рядка. Ми вже знаємо, як це робиться. І отримати ось такий вивід. Логічно зліпилося. вісім, дев'ять, отримали рядок вісім, дев'ять. І ми його бачимо у виводі. Але це не дуже логічно. І тут би логічніше привести m до числа. Як це зробити? Для цього існує функція m, о, функція int, яка дозволяє це зробити. Є. І отримуємо сімнадцять, як ми і очікували. Таким чином, у нас є функція str, яка призводить до рядка, і є функція int, яка призводить до числа. Використовуйте, якщо у вас змішаний вивід іде у змінну чи у консоль. Добре. Останній приклад з математики. Хай у мене буде число n, яке є дріб, наприклад, ось такого виду. Що буде, якщо я ціле число і додам до нього дріб? А, хай буде L додати n. Проблем не буде, як і в математиці, ми отримаємо дріб. Тобто Python тут не каже, щоб ми робили якісь додаткові дії. Це логічно. Супер. Ви можете зауважити, що коли ми вчили рядки, то робили інтерполяцію або складний вивід у P H P, тобто робили рядки не таким чином, як я показував ось тут, а за допомогою там е, апострофів робили гарний вид на сторінку. Тут, це, тут теж так можливо робити. Це називається форматування. І хай у мене буде ось такий рядок. Print. Давайте зробимо рядок. Ну, хай буде ось такого типу. Nobody puts baby in a corner. Є.
Зрозуміло, звідки я це взяв? Можливо, хтось здогадається. Добре, ось такий рядок в мене є. Якщо, наприклад, в мене, давайте я додам відбивочку, щоб було зручніше працювати, щоб не заважав попередній вивід. Ось таким чином є. Ось він, вивід. Хай в мене є змінна, наприклад, змінна T, в яку я кладу рядок baby. А тут видаляю. Супер. Ви бачите, все видалось. Як мені вставити сюди цей рядок так, щоб отримати то, що було спочатку? А, ну, можна зробити ось таким чином. І, здається, все гарно, тільки ось тут не вистачає пробіла, я тут ставлю, тут пробіл є. І ось таку конкатенацію отримую. Непогано виглядає, все супер. А, і все працює. Коли треба зробити один такий, одну таку вставку, це проблем не викликає. Але якщо у вас, наприклад, ще треба врахувати пробіли, то вже не так прям і гарно все відбувається. Чому? Є пробіл, є додати. Аналогічно тут знак додати і пробіл. І вже виглядає, ну, страхітливо, хоча працює. Е, тому було введено форматування, щоб не страдати ось таким. Я дуже полюбляю, до речі, отаке писати. Це в мене є такий мінус. Так от, щоб оцяким не страдати, додали форматування. Ми пишемо після рядка крапка формат і додаємо аргумент, який треба вставити у рядок T. Змінна T буде вставлятися. Добре, ось рядок. Там, де треба вставити цей рядок, ми ставимо фігурні дужки, пробіли вставляємо і бачимо результат, все вставилось куди треба. Якщо я допишу фігурні дужки, наприклад, ось тут, то ви бачите, логічно все працює. Ну і поверну от сюди ось фігурні дужки і додам ще одні, і отримаю помилку аналогічну тому, що ми отримали, коли створювали декілька змінних у рядок. Чому? Треба два рядки передати функції format, методу format, але ми передали тільки один. Тому отримали помилку. Можна дійсно таким от чином зробити. Ставиться і тут, і тут. Але ж це не дуже цікаво. Давайте ми створимо ще змінну n, яка хай дорівнює nobody.
І передамо її. Ну і логічно, що замість nobody ми будемо додавати фігурні ось таким чином дужки є. А як бачите, ми спочатку передали baby, і воно вставилося першим, ось, а потім nobody другим. Мене це не влаштовує, тому я міняю порядок передачі даних у метод format є. І ось отримую форматування виводу. Це дуже зручно, коли у вас складний рядок, або дві чи три операції треба конкатенації, щоб це зробити. Щоб так не мучитись, форматування дуже гарний виход, тому ви в завданнях потренуєтесь це робити. І ще додаткові декілька знань, які вам будуть потрібні, коли ви виконувати будете завдання до курсу. Хай у мене є змінна одинадцять і змінна дорівнює чотири, наприклад. Перше, що потрібно знати, це ділення і отримання. Давайте я напишу. Отримання залишку, коли ми ділимо одне число на друге націло. Що ми тут отримаємо? Отримуємо залишок три. Чому три ми отримали? Тому що одинадцять – це чотири, додати чотири і додати три. Тобто чотири входить у одинадцять два рази і залишок три, ось ми його побачили. Якщо в мене початкове число буде дванадцять, то чотири входить три рази і залишка немає, нуль. Якщо тринадцять, то буде залишок один. Думаю, зрозуміло. Ми будемо використовувати і в курсі, і в реальному програмуванні дуже часто оцю операцію отримати залишок від цілого ділення одне на одне. Тому зауважте і відпрацюйте ось цю операцію. Добре. Якщо мені треба число, зробити число у будь-якій ступені, то я можу написати ось таку операцію. Наприклад, два. Для того, щоб додати ступінь, ставимо дві зірки, три. І отримуємо вісім. Якщо мені треба ступінь не цілу, наприклад, я хочу отримати корінь від якогось числа, то можемо зробити ось таким чином. нуль крапка п'ять. І корінь із чотирьох буде двійка. Ось ми його отримали. Зауважу, що у Python не обов'язково писати цілу частину, коли вона дорівнює нулю. Можемо просто писати крапка п'ять. Ну і остання операція – це модуль. Або, як іноді кажуть, отримання абсолютного значення. Що це таке? У нас числа можуть бути від'ємні, ось таким чином.
І модуль дозволяє отримати саме число без знаку. Функція A B C, модуль Absolute є, отримуємо п'ять. На цьому завершуємо дані для початку вивчення Python. Переходьте на курс, заходите до спринта. Тут можна подивитися скорочений опис. Переходите до спринта, вас очікують таски. Ви можете завантажити код уроку, той, що я тільки що показав, щоб не писати. І можете завантажити шаблон. Що таке шаблон завдання? Ось тут завдання в загальному описі. Якщо ви хочете виконувати їх, ви завантажуєте шаблон, розпаковуєте і побачите, що кожне завдання в окремому файлі пайтоновському, і там створені початкові умови для виконання. Тобто додані змінні, які треба, їх значення, і показано, де писати код. Це дуже важливо, тому що по загальному опису неможливо виконати правильно завдання. Тому завантажуйте шаблон і go вчити Python. Приєднуйтесь до курсу. З вами був Лущенко Олександр. Завтра буде наступний спрінт. Якщо ви хочете підтримати автора і курс, то посилання є у описі курсу і під відео на YouTube. На все добре, до зустрічі!